Мусить буть под Іловайськом! Хто в погонах генеральських мусить буть под Іловайськом? Тей, стій не стій! Гелетей, стій не стій! Гелетей, стій не стій! Стій не стій! Гелетей, стій не стій! Стій не стій! Гелетей, стій не стій! Будь под Іловайськом! Гелетей! Гелетей! Стій не стій! Гелетей! Стій не стій! Гелетей! Стій не стій! Тоді всі, хто проїжджає, всі за нами.
Мене звати Віктор Трофименко, Автомайдан Київ я представляю.
От розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз під Міністерством оборони?
Зараз громадські активісти приїхали під Міністерство оборони, тому що вони категорично не погоджуються з тим, як повільно реагує наше Міністерство оборони на потреби наших військових. Наразі, наскільки ми знаємо з наших джерел в АТО, велика кількість наших добровольчих батальйонів під Іловайськом знаходяться майже в оточенні. Там досить близько вже підступив ворог. І хлопців розстрілює з важкої техніки, а у хлопців лише стрілецька зброя. Тобто вони в достатньому обсязі не забезпечені важкою технікою. Саме тому, до речі, Автомайдан Київ виступав проти військового парада і проти показухи на Майдані. Ми казали, хлопці, якщо у вас є 5 відремонтованих БТРів, то швидесенько їх везіть в АТО і передавайте військовим. Бо техніка зараз повинна не кататися, а повинна воювати. І зараз ми бачимо, ми ще парад не забули, а вони вже там у котлі без важкої техніки наші хлопці. Це про те, що є розкоординованість певна, але ця розкоординованість в умовах війни – це злочин, бо люди там гинуть. То це абсолютна правда, і з цим важко щось сперечатися, я вважаю.
А на вашу думку, як вирішити цю проблему?
Як вирішити?
Да.
Можливо, заміною генералів, можливо, якимись іншими діями.
А як ви думаєте, оця техніка, яка була на параді, вона в дійсності відправлена на зону АТО?
Може, щось і відправлено, але я впевнений, що вона могла бути відправлена значно раніше і стояти вже на вогневих позиціях. Розумієте, техніка, яка приходить з парада, вона не може швидко бути пристосована до реальних боїв. А от коли вона заздалегідь вийшла тихенько, без помпи, і стала на вогняні рубежі, то ворогам це значно більш болюче.
Дякую. Дякую.